Вітаю! В етері інформаційний випуск новин теми дня. В студії для вас працює Діана Добинда. Про найголовніші новини краю вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 869-та доба широкомасштабної війни. У ніч на 11 липня росіяни випустили по території нашої держави 8 повітряних цілей. Силам протиповітряної оборони вдалося збити 6 безпілотників у Миколаївській, Хмельницькій, Львівській та Івано-Франківській областях. Крім того, ворог ударив по Сумщині двома балістичними ракетами «Іскандер-М». Унаслідок атаки постраждала одна особа. На Харківщині через ворожий обстріл кабами сталася пожежа на сільськогосподарському підприємстві на площі 150 квадратних метрів. Там отримали поранення четверо працівників. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. В США триває саміт НАТО, центральним об'єктом якого є Україна та її героїчне протистояння російському агресору. Як зауважив голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк, який зараз перебуває у Вашингтоні, лідери країн НАТО чітко висловили необхідність допомоги Україні та нашої перемоги у цій війні, а також розуміння того, що Путін не зупиниться, і тому його треба зупинити.
Постачання Україні зброї і координації всіх зусиль щодо військової допомоги. Чому довге планування? Ключове – це забезпечити українські збройні сили необхідною зброєю для двох речей. Перше – це зупинити Росію, а друге, що тут вкрай важливо було почути від генерального секретаря НАТО Яна Столтенберга, це відновити територіальну цілісність України, тобто випхати Росію з українських територій.
Альянс підтримує Україну не тільки словом, а й ділом. Під час форуму НАТО стало відомо про початок передачі довгоочікуваних винищувачів F-16.
Сьогодні вранці заявив державний секретар і взагалі все американське керівництво про те, що на кінець-то розпочалось постачання F-16. І що цього літа F-16 будуть літати над українською територією і захищати українську землю.
На Буковині провели в останній шлях героїв, які ціною власного життя захищали Україну від російських загарбників. Молодшому сержанту Савицькому Олексію, воїну військової частини А-0342, останню шану віддали у місті Чернівці на Алеї Слави. Із солдатом Кукурузяком Василем, воїном військової частини А-4935, попрощалися у селі Зарожани Дністровського району.
Солдата Кифряка Олександра, воїна військової частини А-0281, в останню дорогу провели у місті Кіцмані. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Приступили до виконання робіт у повному обсязі. На водогоні Дністер-Чернівці нарешті розпочали безпосередню реконструкцію аварійних ділянок. Тож деталі проведення робіт та як це вплине на чернівчан у подальшому, вже готова розповісти моя колега.
Нарешті розпочали повноцінну реконструкцію аварійних ділянок водогону Дністер-Чернівці. Упродовж 4 місяців тривали підготовчі роботи, до яких входили, зокрема, геологічне та геодезичне дослідження, а також проєктування.
У нас є стадії, у нас є проект.
All the things that have to be done to get to this point.
Все зроблено, аби досягти мети.
So at the moment, the design is approved.
Наразі проект затверджений, ми готові розпочинати.
We are ready to start all the procedures.
Всі питання з охорони праці, техніки безпеки на майданчику також затверджені.
Safety issues, everything was approved. So here we are.
Під час першої стадії проєкту планують реконструювати 5 ділянок. Наразі роботи проводять на 3 з них.
Робота дуже складна, робота є ділянки, які в нас велика заболоченість, великий рівень ґрунтових вод, але проведено вже всі підготовчі і технічні роботи для того, щоб від водозниження до інших моментів, для того, щоб траса прокладалася далі без зупинки.
Загалом планують щомісяця здійснювати реконструкцію 400 метрів трубопроводу для того, аби у сухий період виконати більшу кількість робіт.
Старт ви бачите, ми знімаємо родючий прошарок землі, готуємо траншею. В цій частині демонтаж існуючої труби. Далі ми виходимо на новий напрямок, там не буде демонтажа. І фактично ми маємо цю ділянку закінчити на протязі 3 місяців.
Чернівчани вже відчули на собі перший дискомфорт, пов'язаний з роботами, оскільки з вівторка вода подавалася з обмеженнями. Втім, вдалося виконати їх у максимально стислий термін, тож час відсутності водопостачання вдалося скоротити, каже Андрій Колесник.
Було багато зроблено гідротехнічних змін в роботі наших магістральних гілок водогону. І те, що сказав представник підрядника, ми змогли синхронізувати роботи наші по ліквідації поривів, які є на ділянці зараз, яка підлягає заміні. Вона буде підлягати заміні, але труба має працювати зараз до робіт по міжнародному проєкту для того, щоб це робити одночасно. Працювало одночасно більше 40 людей, десятки одиниць техніки, і ми змогли це зробити за добу.
Упродовж наступних кількох днів діятимуть нічні обмеження для того, аби мати достатні запаси води у резервуарах. Надалі водопостачання обмежуватимуть у випадках необхідності перепідключення або ж проведення конструктивних технічних рішень. Втім, ризики обіцяють мінімізувати. Загалом роботи першої стадії планують завершити до середини лютого 2025 року. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
У Чернівцях відкрили міський центр ортопедії та травматології. Тут надаватимуть широкий спектр послуг, включаючи діагностику, лікування та реабілітацію пацієнтів з різними видами травм і захворювань опорно-рухового апарату. Отримати необхідну допомогу зможуть не тільки чернівчани, а й жителі усієї України. Всі деталі розповідаємо далі у сюжеті.
У Центральній міській клінічній лікарні Чернівців відкрили центр ортопедії та травматології. Він оснащений новітнім медичним обладнанням, що дозволить значно підвищити якість надання медичних послуг, а також розвантажити інші лікарні міста.
Чому центр? Чому придумали назву центр? Тому що це може стати, і ми вважаємо, що воно стане центром виконання певних міських програм. Тому що ми надаємо допомогу не тільки жителям Чернівецької громади, а в принципі жителям всієї України і навіть близько зарубіжжя, у нас вже є пацієнти такі, але центр, бо ми можемо виконати певні, центрувати певні програми, зокрема ендопротезування, можемо розглядати інші там ургентні, інші варіанти.
Тут розгорнуті 30 ліжок. Загалом центр складається з кількох частин.
Цілодобовий травмпункт, який надає допомогу всім потребуючим, також стаціонарна частина, і також ми, звичайно, виконуємо значний масив кістково-гнійних операцій, які на даний момент вони зараз локалізуються, скажімо, за відділенням хірургії, але на майбутнє планується за певним септичним центром. Сам ця частина, де ми перебуваємо, вона розділена на три частини. Це консультативно-оглядова зона. Потім ми пройдемо з вами в стаціонар, де, власне, перебувають пацієнти, де вони отримують лікування, консервативну частину, і потім зайдемо в оперблок.
Сам центр укомплектований сучасним обладнанням для надання якісних медичних послуг пацієнтам, каже генеральний директор Центральної міської клінічної лікарні.
У нас є наркозно-дихальна апаратура, у нас є операційні рентген-прозорі столи, якраз які заточені під травматологію і вертебрологію. У нас є, ви бачили, що дуже чудова система вентиляції, очищення, знезараження, дуже сучасна така, і все, що необхідно для стерилізації обладнання, ну і для перебування пацієнтів, наших пацієнтів. Це сучасні, хороші, зручні функціональні ліжка. В кожній палаті є система кондиціювання за рахунок спліт-систем і санітарна кімната так само. Ну і так само ми не забуваємо про те, що мають бути зручні умови для працівників.
У центрі надають широкий спектр послуг, включаючи діагностику, лікування та реабілітацію пацієнтів з різними видами травм і захворювань опорно-рухового апарату.
В цьому центрі ми реалізовуємо всі сучасні методи консервативного і хірургічного лікування травм і захворювань опорно-рухового апарату.
Повністю ми їх реалізуємо. Ендопротезування – одна з них, але остеосинтези при переломах кісток будь-якого рівня складності, артроскопічні операції, малоінвазивні операції теж будь-якого рівня складності, операції на хребті, різні консервативні або напівконсервативні методи, скажімо, блокади, введення там плазми з багатими тромбоцитами. Це все в нас проводиться і не апробується, а проводиться вже давно. Це є апробовані методики. Крім того, у нас є чудові зв'язки, як не тільки в Україні, а й за кордоном. І якщо є потреба в якихось там унікальних речах, да, ми ці речі плануємо, готуємо і так само проводимо. Сили і засоби у нас для цього є.
До слова, тут жителі Чернівецької територіальної громади можуть скористатися міською програмою ендопротезування.
Ця програма, звичайно, вона є досить зручна і вигідна для пацієнтів, особливо для тих пацієнтів, які отримали гостру травму перелом шийки стегна похилого віку, тому що без такої операції вони прикуті до ліжка, і це значна соціальна проблема. Така операція дозволяє їм, скажімо так, повернутися до певного активного, більш-менш активного способу життя. У нас вже в реєстрі близько 340 пацієнтів, які виявили бажання оперувати саме у нас. І це жителі Чернівецької міської громади. І з того реєстру вже прооперовано 120, я можу помилятися, 120-130 пацієнтів приблизно прооперовано.
Суглоби закуповують коштом бюджету Чернівецької громади. Водночас операцію оплачує Національна служба здоров'я України. Аби скористатися програмою ендопротезування, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря. Зокрема, відкрити центр ортопедії та травматології вдалося за підтримки місцевої влади.
На це відділення виділено орієнтовно це 14 мільйонів гривень, половину це виділена міська рада, а половину це із зароблених коштів це центральної міської лікарні.
Як наголошує міський голова, першочергове завдання у реалізації цього проєкту – забезпечити якісний сервіс, сучасне обладнання та комфортні умови, аби пацієнти могли швидко і ефективно відновлюватися, а медичний персонал мав усі необхідні ресурси для надання висококласної допомоги.
Питання в першу чергу стояло сервісу і на наданні послуг, і підняття травматологічної операції на вищий рівень. Ну, звісно, воно розгрузить лікарні інше, але це не першочергове завдання було. Завдання було це зробити хороші, гарні, гідні умови для медиків, ну і, звичайно, для пацієнтів, які тут будуть лікуватися, проходити лікування.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
СБУ затримала агента ФСБ, який шпигував на Буковині під прикриттям кур'єрської доставки та готував координати для ураження ключових транспортних шляхів. Серед пріоритетних цілей ворога були вузлові станції та залізничні маршрути, якими сили оборони переправляють важке озброєння та боєприпаси на фронт. Також окупантів цікавили геолокації медустанов, де проходять лікування та реабілітацію наші українські воїни. Також відомо, що поплічником агресора є місцевий житель, ідейний прихильник рашизму.
За інформацією слідства, на чернівчанина дистанційно вийшов представник спецслужби РФ. Це знайомство влаштував товариш із Росії, з яким фігурант тривалий час спілкувався в соцмережах та месенджерах. Зрадник без вагань погодився на довготривалу співпрацю з ворогом. Головним його завданням було передавати інформацію щодо розташування об'єктів військової та цивільної критичної інфраструктури і шпигувати за підрозділами Сил оборони. Оскільки фігурант працював кур'єром служби доставки, то свою роботу він використовував і як прикриття, адже мав можливість на власному скутері об'їжджати місцевість та фіксувати потрібні йому об'єкти, а також відвідувати певні заклади. Окрім того, зрадник неодноразово поширював прокремлівські погляди в російських відеочатах, виступав на підтримку збройної агресії проти України та виправдовував воєнні злочини рашистів. Співробітники СБУ затримали його на гарячому, коли він намагався передати куратору з ФСБ свій агентурний відеозвіт. Наразі затриманий перебуває під вартою. Йому загрожує від 15 років в'язниці аж до довічного ув'язнення.
Одна людина постраждала внаслідок пожежі у господарській будівлі в селі Маршинці. Вогонь охопив площу 15 квадратних метрів. Під час ліквідації займання рятувальники виявили травмованого власника. На даний момент він знаходиться в реанімації з термічними опіками. Окрім того, ще три займання вогнеборці ліквідували в обласному центрі та Чернівецькому районі. Наразі встановлюється причина даних пожеж. Минулої доби на Буковині сталося два ДТП з потерпілими пішоходами. Так, у Чернівцях внаслідок наїзду автомобіля травмувалась місцева жителька. Ще одна ДТП трапилась у Дністровському районі. Мотоцикліст допустив наїзд на пішохода. Водій та 38-річний буковинець отримали травми. Медики госпіталізували потерпілих до лікарні. Також учора, 10 липня, сталася дорожньо-транспортна пригода на перехресті вулиць Героїв Майдану Скальда в обласному центрі. Відомо, що 45-річний житель Вижницького району, керуючи автомобілем «Пежо», допустив наїзд на чернівчанку. Унаслідок ДТП пішохідка отримала травми. Цього ж дня ще одна автопригода трапилась у селі Шебутинці. Попередньо відомо, що 16-річний житель села Покровка, керуючи мотоциклом «Спарк», допустив наїзд на 38-річного місцевого жителя. Транспортні засоби вилучено, досудові розслідування тривають. Невдала поїздка до Румунії вартістю майже 30 тисяч євро. Так, співробітники Чернівецького прикордонного загону здобули інформацію про те, що мешканець прикордоння має намір незаконно переправити до Румунії трьох чоловіків на ділянці відділу Порубне.
У визначений час організатор на власному автомобілі повіз клієнтів до кордону. Неподалік держрубежу він висадив пасажирів та вказав подальший маршрут руху. Затримано трьох чоловіків, мешканців Чернівецької області, які за переправлення до Румунії мали заплатити організатору по 9 тисяч євро. І ще один невдалий варіант вояжу. Вночі громадянин України на власному мікроавтобусі «Мерседес» прибув в пункт пропуску Красноїльськ з наміром виїхати до Румунії. Під час огляду мікроавтобуса прикордонники виявили двох чоловіків, які ховалися за валізами в салоні авто. Законні підстави виїзду за кордон мав тільки водій автомобіля. Як з'ясувалося, водій і пасажири – мешканці Тернопільської області. Мікроавтобус вилучено. Відносно них складені матеріали про адміністративне правопорушення. Це всі новини, якими ми встигаємо з вами поділитись. Більше інформації ви завжди можете знайти у нас на сайті. Я з вами прощаюсь, бережіть себе. На все добре.